Добрий день.
Добрий день. Тебе шерсть на камері.
У мене п'ятдесят шість шерсть на камері. Ми сьогодні їдемо в Мислівку. Я не виспаний, бо ми всю ніч, я всю ніч не спав.
Ми не їдемо в Мислівку.
Коротше, сьогодні буде невиспана подорож. Якщо ми не їдемо в Мислівку, то я не їду.
Ми їдемо за нашим попутником. Там в багажнику у нас сидить пес. Ну, пса не видно, бо він, бо він хоче спати. Насправді ми планували їхати в гори. Планування тривало цілий тиждень. У нас змінилося три локації. Вчора ввечері ми лягали спати з думкою, що поїдемо е- на Яйко Ілемське, але вночі була тривога. Андрій не спав, пес взагалі не спав. Я спала, я трохи спала, але, якщо чесно, сил йти в гори немає від слова зовсім, тому ми їдемо все одно в сторону Мислівки, але десь будемо собі падати біля річки.
Ну, то ми все-таки туди їдемо.
Ми їдемо в ту сторону, але ми любимо, коли нема планів. Крім нас, то більше ніхто не любить, тому з нами ніхто не хоче нікуди їздити, <laughs> крім нашого пса, бо в нього нема вибору. Та й таке. Побачимось, коли буде щось цікаве.
І що ти, чоловіче, подивися? Ми вирішили покупатися в річці Мізунька, напевно. Це Мізунька чи що це за річка? Вона дуже брудна. Е, зафіксую своє тіло, наразі нема ніяких пухирів. <laughs> Нічого такого страшного, але може потім появиться. <laughs> Гарно.
Андрій, обережно, не йди, то тільки сім тонн.
<laughs>
Іду я плаєм синю даль, висить Марічка на смерічці, парує сивий дим проваль, цвіте червона ружа чічка. Beautiful Карпати, верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати. Вау, боже, який гарний водоспад! Дух захоплює.
Ні, ну це водоспад. Тут, типа, спору немає.
Добрий день, скажіть, будь ласка, як ви сюди попали і що ви тут робите?
Немає часу! Їм комарів! Beautiful Карпати.
Це блогер Андрій показує вам, показує вам вузьку колійку. Пацьків, які їдуть троє на ровері чи двоє. І ще пацьків, і нашу машину, яка стоїть собі в тіньку.
Можеш показати Юрні трусики?
Покажи трусики. Дуже файно. Дорога ця скінчилася. Ми зараз будемо йти на болото Ширковець.
Приїхали в гори, йдемо на болото.
Йдемо на болото. Вау! Переїзд в вузькоколієчки, перехід.
Тримайте під контролем домашніх тварин. Гарно зробили, якби тут так нас Яну зробили. Оце окраса. Тобто на вок купили, чи десь привезли, скинули, пожерли.
На лінії горизонту. Дуже гарно, коли є така штука. Дуже прикольна стежка. Але болото ми наразі не бачимо. Чому ліс такий цікавий? Це мені подобається. У нас не було конкретних планів. Ми собі просто поїхали. Нікуди не спішимо, просто вивчаємо місцевість, це дуже гарно. Дуже прикольна локація. Я повернувся до машини для того, щоб взяти їжу, пальник. І ми собі зараз тут на цій локації зробимо обід і буде прекрасно. Буде просто чудово. Так, і ця вся архітектура тут дуже прекрасна. Ось Олена і Юра на третьому поверсі. Дай Боже. Ну це є ужас, це є ужас, ужас, ужас. Нема тут платного входу, ніхто не прибирає. Чийсь пес гоне. Ну пес сміття не накидає тут, то точно. Робимо собі вечерю. Зараз будемо вечеряти. То вечеря, у мене вечеря.
Гарненька тут кухня.
Віка?
То ми можемо тут, в принципі, намет розбивати, так?
На дерев'яна.
Пес під контролем.
Ну, да, треба. Якщо маєш добрий клей, то, то в принципі, так, будемо клеїти.
Прийшли люди. І ми пса тримаємо. Бо пес то є звір. Пес то є звір. Звірюка.
Це тварина.
Ти тварина, Ріки.
Залазить п'яне сонце в річку, останній промінь свій кидає. Іде Іванко до Марічки і пісеньку співає.
Beautiful Карпати. Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати, wow, beautiful Карпати, wow, wow, wow.
Я відео бачив таке. А то не так закінчилось.
Я надіюсь, ти зняв, Андрій.
Вікуся, come here.
Ходи.
Є діла. Язичок, давай ще трошки.
Завтра в Горгани поїде.
Комарі корисні. Корисні?
Ви щось це, дуже не хочете дивитися на проект дерев'яний, ну, я не можу зрозуміти, чому.
Я ж просто...
Beautiful Карпати.
Не йдіть. То не можна.
Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Юра, що ти про то все думаєш?
Дуже гарно, насправді.
Все, що вам треба знати про вказівники, про болото, дивіться, йдемо на дорогу. Ну. І? Взагалі непонятно, що там є якісь болота.
За небо краєм, небо край, трембітний голос чути в лісі, а он ялинок ген розмай, і синьо-жовта фана стрічі. Beautiful Карпати. Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати.
На годиннику шоста вечора. І ми починаємо наше сходження.
Це є я. Це є моє Вольво. І ми йдемо. Так, а куди ми йдемо, щоб я сказав?
Я.
Яйко Ілемське. Яйко Ілемське.
Ми йдемо до підніжжя.
Якби я знала, що у вас стільки камер, я би не відкрилася. І ці штуки дуже гарні.
Стовбур.
Так.
Я...
Коротше, ми, напевно, не йдемо на гору, бо пройшли от годину. Сьогодні спали дуже мало і, певно, ми десь тут кинемо кості. Коротше, ми знайшли самий моховитий ліс в світі. Ну, який я бачив.
Я в шокі.
Просто все в мосі.
Це капець.
Ми вже розклалися. Вогонь біля балону, все як має бути, все по правилах. Це Олени творіння, то вона розклала палатку, така гарна. Тут якийсь тип під канал. Добрий вечір. А ви не бачите, що тут ми розклались? Що ви тут розкладаєтеся теж, га?
Юра привіз з собою паштет ковбаси. Ти привіз собі ковбасу?
Не ковбасу.
А що?
Там зараз побачите, такий гарний новий паштет.
Милий паштет? Виглядає ніби від кота.
Чого ти таке зле?
Обгавкало тільки що людей, які проходили поруч.
Я змучився. Але то нічого, зараз ми з'їмо <laughs> цієї прекрасної страви домашньої, вип'ємо безалкогольного пива та ляжемо спати, і все в нас буде добре.
А ту тушонку, не тушонку, а рибу сушену.
Я хотів це лишити за кадром, бо хто каже, що ще їсти таранку.
О, таранька є?
Щось тобі не вийшло, Юра. Рікусь? Приходи. Так, зараз ми будемо годувати нашого найулюбленішого песика. Наш песик має ось таку гарну сумку з бантиком. Тут всі, тут ці речі, тут в неї є корминки і аптечка. Маєш корминки? Правда, темно, як в сраці, нічого не видно тебе, Рікуся.
Що, відійде якось. Молодець. У нас дуже чемна і гарна собацюра. Чекаєш? Чекаєш, песка? Даєм... Ей, чекай. Ще трошки води.
Якби було жаркіше, то в ту річку можна було так застрибувати тут.
Можна. Холодно. Все, песик їсть.
Вона ж так холодно дуже добре. Дуже добре.
П'ємо каву. Песик гріє бочину. Песик. Юра їсть вже десяту бджілку зранку.
Пожалій трохи бджілок.
Ну, йдіть в кадр. Коротше, ми йдемо до машини, йдемо додому. Падає дощ. Дуже файно. Ти що скажеш, Юра? Там от тече річка внизу. О.
Юра до нас переносити всі речі, які
Ми вже прийшли. Стоїть наша акула. <laughs> Щас. Ну все, ми готові вирушати. Зараз закриваємо кришку багажника. І Рікуся буде їхати, правда, Рікусь? Ти красуня. Ну ось і настав кінець нашого відео. Ми йдемо додому.
сушити речі.
І мешт.
І мешти, і речі. У мене така гарна зачіска сьогодні вранці зроблена.
Ти Флінстоун.
This is Flintstone. Та що? Ми доїхали додому. Йдемо сушити мокрі речі. У Львові було навіть, навіть не було знаку дощу. Все супер, класно. Перша година, маємо ще цілу неділю для лі... для заліпання. Та й все. Побачимось, коли побачимось.
До побачення. Боже, як розтягує голову.
А ну дай я ще попробую.
Все, всім па-па.